Правда.
Зараз фактично Самопоміч взяла на себе таку певну ношу або відповідальність бути, ну, можливо, я можу скажу нескромно, але еталоном в кожній сфері, де ми задіяні.
Реформатором таким.
От якщо говорити про місцеве самоврядування, звичайно, Вінниччина тут теж дуже, дуже потужно останніми роками працювала, але наразі вважається, що еталоном місцевого самоврядування є місто Львів і команда Андрія Садового. Еталоном добровольчого руху і першопрохідцем є батальйон Донбас, де фактично життя кожного бійця це на ціну золота, безцінне.
Да, я казав сьогодні, що да, найменший рівень втрат наш.
Безцінне. Найменший рівень процент втрат, найкраща екіпіровка, найпотужніша підготовка і тому подібне.
Ефективніше.
Люстрація, ну фактично це як хірурги, так? Реанімаційний пакет реформ і люстраційний комітет – це фактично еталон того, як мають впроваджуватися реформи в Україні і комплексне їх бачення від люстрації, зміни всіх нечистоплотних чиновників, які себе заплямували. А ми знаємо, що за часів Януковича від митника і податківця, звичайно, в районі все донецьких ставили. Зрозуміло, що тих всіх начальників потрібно все міняти, забирати, і це є фактично хірургія. Так, ти очищаєш як ракову пухлину, забираєш оті метастази, якими пронизана вся країна, це люстрація. Реформи – це те, що нове потрібно Україні насадити для зміни системи, потрібно змінити і кадри, і прокуратуру, і правоохоронні органи. Це системи. Системні зміни – це теж те, що ми пропонуємо. Фактично це все ми плануємо робити в парламенті. І в нас є для цього і люди, і будемо формувати політичну волю.